Секретна прикормка на ляща. В кінці секретний інгредієнт. Слідкуйте. Горох. Кілограм гороху. Пів пачки пшона. Пшоно трошки переварив, ну нічого страшного. Real Fish Universal спеції. Ну ми її засипемо після нашого секретного інгредієнта. А секретний інгредієнт ось! Від якого дуріє вся риба. Ви гляньте. Досі купляєте метод мікси, блін, по двісті п'ятдесят гривень. Ось він. Засипаємо, не жаліємо. Я думаю, три жменьки нам вистачить. Ні, ще треба. Мені кажеться, що цей запах просто неймовірний. І зараз, якщо нічого не спіймаю, то скачаю рибу з інтернету. Так що не переживайте, риба буде.